Сьогодні у нас дуже цікава тема, тому що я розкажу вам базово про те, що таке е, е, психотичні симптоми. Та розвінчу міф, що вони бувають лише при шизофренії. Да? Мене звати Artemka, я психолог-адиктолог. Погнали. Пси- е, Психотичні симптоми – це у нас порушення сприйняття реальності, коли людина частково або повністю перестає розрізняти, де реальний світ, а де вигадка. Да? Тобто це відсутність по факту критичного сприйняття реальності і світу. Да? І, е, вочевидь, певне, це викликає певну реакцію в дії. А це не є окремою хворобою, це у нас стан, симптом, який виклика-, виникає при певних психічних розладах. Шизофренія, біполярний розлад, важка форма манії або депресії може дати псих-, е, с-, психотичні ро-, ем, певні, да, симптоматику. При вживанні психоактивних речовин, звичайно, психотичка вилазить, тяжкий стрес, травма, горювання. От всі ці процеси мог-, можуть викликати, да, у нас такі от там психотичні симптоми. Маячний розлад, да, в основу, де май-, маяч-, маячіння, е, марення лягло. Да. Е, основні види психотичних симптомів. Це у нас галюцинація, да, відчува-, відчуття того, чого насправді немає. Найчастіше це якісь слухові галюцинації, коли людина щось чує. Рідше можуть бути зорові, тактильні, нюхові, смакові. Да? Ось. Е, марення. О, тобто це у нас помилкові переконання. Вони не відповідають реальності і не коригуються жодними доказами. От людина впевнена, що вона вміє воду в вино перетворювати, і ти її не переконаєш, навіть якщо дослідження проведеш, і десять учених отак збереться і скаже, не докажеш. Е, відчуття переслідування, ідеї особливої місії, переконання, що думки читають, ось це все у нас в категорію марення. Ідемо далі. Дезорганізоване мислення. Це коли мова нелогічна, уривчаста, людина стрибає з теми на тему, тобто нема структури. Дезорганізо-, дезорганізована або кататонічна поведінка. Да? Певні зацепеніння, якісь пози, в яких людина годинами знаходиться, дивні дії, імпульсивні вчинки, зниження реакція взагалі критики на того, що навколо відбувається. Да? Тут апокаліпсис, людина сидить ржот, условно. Тобто збоку це у нас виглядає, коли людина, е, може говорити сама з собою, відповідати на якісь голоси, яка чує тільки вона, відчувати, що її контролюють, надмірна підозрілість, параноя, непередбачувана поведінка. Да? Тобто психоз оцей стан – це е, симптом якогось розладу, стану, делірію, да, психозу, психотичного епізоду при манії. Тобто, да, повинні ви це розуміти. І якщо ви дійсно з таким стикнулися, ви або ваші близькі, будь ласка, не бійтеся звертатися за допомогою до психіатра. Ось так. Сподіваюсь, було цікаво.